Ще 9 автівок на фронт. Луцька влада від імені громади закупила і передає захисникам нові пікапи. Перед відправкою машини поставили на Замковій площі.
Автомобілі вже давно себе зарекомендували позитивно. Ці відрізняються надійністю, дизельним двигуном, економним в той же час, достатньо потужним для того, щоб забезпечувати ті потреби, які має забезпечити ця техніка.
Загалом закупили 13 авто. 4 минулого тижня вже відправили на передову. Зокрема, у 100-ту бригаду, 14-ту та загін спеціального призначення «Любарт». Тепер туди ж поїде решта.
Ці 9 автомобілів також будуть передані згідно тих запитів, які ми отримуємо від військових для виконання бойових завдань на Східному фронті, на Південному фронті, тобто Запорізький напрямок, Авдіївський напрямок, Куп'янський, Лиманський, Бахмутський напрямки, там, де сьогодні є найбільша потреба в такій техніці.
Одна така автівка вартує майже 1,5 мільйона гривень. Тож на 13 пікапів з бюджету громади витратили більше 18 мільйонів.